Як зрозуміти, чи є у вас якась методика? 5 ознак. Чи ви працюєте за методикою, чи просто як звикли? Як це перевірити? Сьогодні у цьому відео розкажу, як це зробити. Ми часто з вами думаємо, що коли в нас є досвід, то в нас вже є якась методика. Насправді це не так. Зараз покажу 5 речей, по яких ви можете зрозуміти, чи є у вас хоч якась методика у вашому викладанні. Перша ознака того, що у вас є методика, це те, що у вас є логічний зв'язок від теми до теми. Тобто ви не плигаєте як попало, звідки попало, куди попало, не розв'язуєте ті завдання, що треба розв'язати до школи. У вас є чіткий план, як ви рухаєтеся, і у вас є логічний зв'язок між темами, і ви можете його відслідкувати. Друга ознака – це що у вас є улюблені завдання, або ви знаєте, з яких завдань потрібно починати розв'язувати певну тему для того, щоб дитина її дійсно зрозуміла. І із уроку в урок, вірніше не так, із дитини в дитину, тобто працюючи навіть з різними учнями, ви точно знаєте, ці приклади мені потрібно зараз розв'язати, тому що вони приведуть мене до результату, якщо дитина з ними справиться. Третя ознака – ви підстроїтесь під кожного учня, коли він щось не розуміє. Про що я зараз кажу? Наприклад, ви пояснюєте тему дроби чи там тему рівняння, і ви бачите, що учень не розуміє, і ви відслідковуєте у живому діалозі, що саме він не розуміє. Це ознака того, що ви у живому русі можете застосувати свою систему і побачити, чи дійсно людина зрозуміла, щоб воно привело до результату, або справитися з тим нерозумінням, яке ви знайдете в цей момент. Четверта ознака того, що у вас є методика, ви вже заздалегідь знаєте, де учень може застрягнути, і вже готові йому там допомагати. Це значить, що ви вже випрацювали на своєму досвіді ті моменти, де найбільш потрібно звернути увагу. І таким чином не пропустити і досягти результату.
І п'ята ознака: під час ваших занять учень стає самостійнішим. Спочатку він може нічого не розуміти, потім вже починає розуміти потрошечку і виконувати завдання, а потім він каже: "А я хочу сам зробити". Це значить, що ваша методика привела до того, що він реально розуміє. Якщо ж ви виявили, що у вас немає подібних ознак на уроках, то у вас є можливість на моєму Instagram-каналі побачити деякі лайфхаки, які можуть змінити ваше розуміння. Окрім того, під цим відео є посилання на міні-курс, який може вам дати розуміння, як робити ефективну структуру уроку. І запрошую вас на велику програму, яку я починаю 15 серпня для всіх викладачів, хто хоче створити методику. Подробиці шукайте на моїй сторінці або пишіть мені у директ, і я вам їх поясню. До зустрічі, успіхів вам у навчанні!